Світер першого сорту, десять кілограм, ціна тисячу гривень. За десять кілограм ось таких класних светриків. Бачите, яка тут величезна кількість. Також йдуть <clears throat> різні розміри. Це йде кардиганчик S. Далі йде ось така S. Наступний йде такий светрик, така кофточка. Далі йде, це йде розмір п'ятдесят два, такий темно-синього кольору. Це йде розмір М. Такий бордовий розмір сорок шість. Далі йде такий гарний розовенький. Ось такий темно-синій. Далі йде тут розмір сорок шість. Такий гарний світерочок. Це йде розмір п'ятдесят два п'ятдесят. Це йде кардиганчик. Ось такий в червоному кольорі. Далі йде таке. Такий светрик під шийку собі закочувати можна. Далі йде ось такий коричневого кольору, дуже теплий. Розмір тут М К Л пишуть. Може бути як на М, так і на L. Нагадую, що ці всі светрики тисячу гривень. Це йде перший сорт. десять кілограмчиків. Ось такий. Такий. Наступний. Ось такий дуже теплезний. Шикарний. Далі йде така без рукавів. Наступний йде такий светрик. Це також іде якийсь кардиганчик чи що, щось таке. Коротше, якось воно надівається. Як? Не знаю. Коротше, якось ось так. І останній йде ось такий кофточка. Ціна тисячу гривень за десять кілограм. Сорт іде перший.